3 дні без їжі та води в горах біля кордону зі Словаччиною прикордонники знайшли знесиленого чоловіка, який намагався втекти в Словаччину. Йому надали невідкладну допомогу та викликали швидку. Як з'ясувалося, 30-річний вінничанин хотів пробратися за кордон, самостійно проклав маршрут по онлайн-картах, але, долаючи складну гірську місцевість, не втримався на скелі та впав з крутого схилу. Втратив мобільний телефон, тож не міг подзвонити та покликати на допомогу. Коли його знайшли прикордонники, чоловік геть втратив сили та заснув на землі.
Я просто логічно подумав, що там дуже тяжка гора, а скоріш за все, значить, там пограничників буде менше. Наткнувся на цей камінь, я послизнувся, він на мене обвалився, мене прибило, і я вирішив, що я вже втомився. Я пару разів питався піднятися, але я не міг уже.